Мої вітання! Серія ігор Dishonored славиться своєю варіативністю проходження. Туди-сюди, вверх, вниз, пацюк, щур, напад, бах, бубух, смерть. Одним з елементів оточення є світлові стіни. Я, звісно, можу там їх обійти, бла-бла-бла, але що якщо я хочу пройти через них, не вимикаючи і не перемикаючи їх? Так, розумію, є ж зупинка часу, але ця надздібність не у всіх персонажів присутня. А що якщо я не прокачував її або взагалі граю без здібностей? Може виникнути логічне твердження. Це ж стіна світла, просто пройди. На мене сонечко світить і нічого, живу. Ну ось, дивіться. Ех, ну повинен же бути варіант. От від чого харчуються ці світлові стіни й інші приколи в серії ігор Dishonored? Від величезних батарейок на китовому жирі. А що батарейки зазвичай роблять? Розряджаються. Ви ж не думали, що вони вічні. Можна побачити і почути, як ці світлові стіни постійно працюють. Отже, якщо у вас IQ, можна припустити, що ці величезні батарейки рано чи пізно розрядяться. Перша світлова стіна в першій частині серії зустрічається нам на першій місії після отримання перших надздібностей. Я встав біля батарейки і почав дивитися, як вона розряджається. Довго чекав. Вирішив перевірити, може, дріт пошкоджений і енергія не подається. Та наче все нормально. Навіть другого джерела живлення немає. Цікаво, скільки б мій ноутбук зміг би протриматися від однієї такої батарейки? Що ж, чекав я довго і можу сказати, що гра лайно, нереалістично, неграбельно, розробники виправляйте. Ну тоді, можливо, батарейка буде розряджатися після використання світлової стіни? І о чудо! Після вистрілених 10 арбалетних болтів батарейка все ж таки вирішила трішечки розрядитися. Отже, я продовжив займатися корисними для суспільства експериментами. І можу з впевненістю сказати, що для повної розрядки батарейки вам потрібно занадто багато всього, тобто 50 стріл. Де ви нахуй стільки візьмете, ще й на один раз?
На черзі перше DLC для першої частини Dishonored. Це фактично та ж сама гра, ну звісно тут нічого не зміниться. Я перевірив, батарейка не буде розряджатися, якщо на неї просто дивитися, і так само розрядиться, якщо використовувати світлову стіну. От як неочікувано. Друге DLC про Дауда – це фактично та сама гра, як і перше DLC про Дауда, як і оригінальна гра. Немає сенсу знову перевіряти. Я перевірив. Мої емоції не висловити ні словами, ні цифрами, ні числами, ні зображенням, ні відео. Тільки звуком жорсткого пердежу з реверберацією.
It's your love, it's your game. Take what you need, darling, I'm just here for you. Give me your love and physical affection.
У сіквелі стіна світла є вже на першому рівні. Але незважаючи на те, що вона тут є, в мене ще нема є здібностей. Тому перейдемо до другого рівня. Ой, не те. А, ось це так.
Please, you gave me no choice. Please? It's too late for that, Rapallo. Guess what happens next? No! If anyone asks, he just ran through it.
Базару. Прийшовши до стіни світла, я почав діяти. Я вже вистрілив все, але чомусь вона не зникає. Трохи не understandable. Розробники що? Підар цензура? Гра хуйня? А, угу. Ця світлова стіна працює на відновлювальній енергії на основі вітру. Непогано, бачу, люди у продовженні порозумнішали. Що ж, відпочивши трохи від імерсивного симулятора, в іншому імерсивному симуляторі, привітулечки, можна повернутися до дуже цікавих і корисних експериментів. Наступна світлова стіна все на тому ж рівні, але далі.
На цей раз я перевірю, щоб вона живилася через батарейку. Довго в неї вдивлявся, але просто так вона не бажала розряджатися, падлюка. Ну добре, перейдемо до дійсно дієвого способу. Батарейка потроху розряджається після кожного пострілу з арбалету. Це прогрес, порівнюючи з першою частиною. Закінчивши, можу з впевненістю сказати, що для повної розрядки батарейки вам потрібно 20 арбалетних болтів. Ось це я розумію, ось це те, що треба, щоб витрачати ресурси. У цій частині серії, назва якої нам нічого не каже, єдина світлова стіна на такій великій кількості рівнів знаходиться на третій місії. Дото – це фактично DLC для Dishonored 2. Але чомусь вона продається як окрема гра. І незважаючи на це, тут працює все так само, як і у другій частині. Білі, за допомогою своєї надприродньої здібності витісняч, може переміщатися, на відміну від усіх інших ігрових персонажів, через людей, не задіваючи їх, через решітки, без шкоди для свого здоров'я, через скло, без шкоди для скла. Та що там, вона може просто витіснити людину з цього світу. В цьому випадку повстає логічне запитання, а схуя? А чому Білі не може просто взяти і переміститися за світлову стіну, використовуючи свою надприродню здібність? Ну що ж, відповідь я не знаю. Ця гра від тієї ж студії знаходиться в тому ж самому ігровому всесвіті. Незважаючи на те, що тут відсутні відомі нам персонажі з минулих ігор, перевірити все одно треба. Перша світлова стіна знаходиться ніде. Тут немає світлових стін. Я просто хотів вставити мій єдиний футаж, як я вбиваю однією купою багатьох чубриків. Підсумовуючи, можна з впевненістю сказати, що це абсолютно безкорисна функція. Але той факт, що вона присутня, прикалює і каже, що розробники молодці. В кінці можна замислитися, а для чого вам витрачати ресурси, що найголовніше ваш час на такий непотріб? Але я вам запропоную замислитися над більш важливим питанням. А нахуя я десятки разів витрачав свій час на цей непотріб і ще зробив з цього їбуче відео?
Курва, пройди через стіну світла для гарного кадру, будь ласка. Сука.
Yes, he's killed the Empress.